Так, це знову я, Sonzesiayna, це вже друге у мене сьогодні відео, яке я записую на YouTube. Я, коротше, налаштована суперсерйозно роз'їбати YouTube своїми усвідомленнями лютими, тому що вони справді такі. Але для цього мені спочатку треба отак от зробити, дивіться. О, все, я закрила сонце, бо сонце тут я. <laughs> В даному відео. Ладно, насправді, сонце таке ніхто не може замінити, я точно не можу замінити. Тому ми робимо ось таким чином. О, все. Дивіться, я у такій прекрасній м- природі. От, природа взагалі це топчик. І ми тут сьогодні з вами зібралися, точніше я. Ну, ні, ви теж зібралися на моєму Ютубі. Для чого ви зібралися тут сьогодні? Так, мені не знаю, мені вроді не холодно. Отак от зробимо поки що. А, наче норм. Так, зараз ми от це от теж заколимо трошечки по-іншому. Дівчатки, життя не ідеально. Тому ми будемо дивитися, як я заколюю своє волосико. Вол- волосико. Знаєте, волосико. <laughs> Ладно, окей, все. Дубль два. Почали. Як там? <laughs> Ем, травичка у мене ще така прекрасна є теж. Все, все природно, все красиво. От у кого є оцей блок на те, щоб бути не ідеальним, точніше бути ідеальним, то от просто подивіться початок цього відео, тригерніться жорстко і пойміть, що в цьому житті немає нічого ідеального, і просто треба херачити і робити, навіть коли якась трава там, навіть коли, умовно, вітер трошки на відео і так далі. Ну, тобто тут підставляєте свої списки, да? Чому варто робити і чому ідеальності не буває насправді. Йоу. Так, ладно. Окей, тут я хочу поділитись сьогодні. У мене е, сталось, стався перший досвід в житті взагалі стосунків, е, таких е, схожих на здорові, да? Е, от, по всім меркам психологів, да, там, е, оцих всяких е, психологів здорових стосунків і так далі. Е, подкастів на Ютубі, психологів, які я слухала, і всі кажуть, ну, я так примірно прикинула і така, блін, ну, дуже-дуже схоже. І тут я хочу поділитися, ну, все не поміститься, плюс я не взяла свій блокнот, там, де я вже записувала прям дуже величезну кількість усвідомлень, які в мене вже сталися за цей період, вже скоро буде три місяці, як ми, виходить, разом з молодим, з молодою людиною, з партнером, <laughs> як правильно сказати, з хлопцем, коротше, ви зрозуміли. І тут я хочу в цьому відео поділитися таким, можна сказати, одним з головних і дуже важливих усвідомлень, яке взагалі допоможе не втікти е, при першому ось цьому такому, ну, ви зараз зрозумієте, про що я говорю, а хто, ну, Хто не зрозумів, той ще це не проживав, той вперше це почує, але от не, не втіки при оцьому контакті, а, який буде виникати при оцій такій цікавій штучці, яка виникає в стосунках, без якої насправді, ну, нікуди, тому що це виникає природньо. І зараз теж поділюся, чому. І про що я це говорю? Я говорю це про так званий ефект дзеркала. Це навіть, ну, це є в психології навіть такий термін, таке поняття. Що він означає? Цей ефект. Про що він говорить? Про те, що інша людина – це наше дзеркало. І в проявах нашого партнера ми можемо побачити себе. Особливо ми бачимо себе, тобто це справді ми, коли нам щось не подобається. Нас це тригерить, бісить. Це означає, що ми ще це не приймаємо в собі до кінця або, ну, відсторонюємось від цієї, від цієї частини нас. І так як стосунки у нас це, ви, ну, я думаю, ви зі мною погодитеся, не можете це заперечувати, що стосунки – це той контакт з людиною, який є, є найглибшим, найвразливішим, найоголенішим, да, найвідвертішим, і через те, відповідно, ось цей ефект дзеркала, да, він посилюється просто, ну, там, ікс два, ікс три від стосунків з звичайними людьми, від е, дружніх стосунків, від там, ну, загалом цей ефект, він не тільки про стосунки, він скрізь є. А, тобто просто хтось це не бачить, більшість не хоче цього е, визнавати, що цей ефект є, але він працює, і якщо в нього подивитись, то звідти можна взяти дуже багато користі. Про це поговоримо трохи далі. Відповідно, і ось цей, коли відбувається контакт, то ефект дзеркала, ну, тобто, чим глибше ми, чим більше ми зближаємось з людиною, да, тим більше цей ефект проявляється. Відповідно, тим більше людина дзеркалить і показує нас себе. Чому ще в і писаннях, і, ну, в духовних книжках, от, наприклад, у нас це книжок «Розмови з Богом», там дуже класно пояснюється, що стосунки – це такий священний союз, через який ми в ідеалі маємо приходити і згадувати, приходити до себе і згадувати себе істинного. І, відповідно, покращуватись. Да? Тобто це взагалі є така вища ціль стосунків, для чого вони взагалі, для чого Бог їх створив, стосунки між чоловіком і жінкою. Тому що в цьому кожен може а, бути собою ну, на сто відсотків. Да?
І тут такий момент, що тепер практично от говорю, як це в мене відбувалося. І це дуже боляче, тобто чим більше ви зближ... ти зближаєшся з людиною, тим більше ти бачиш себе, і якби... І тобі, виходить, треба визнати, що це теж ти. Тобто людина тобі, партнер, підсвічує твої не найкращі сторони, розумієте? Тут прикол, тому що от чому взагалі, ну, багато людей не йдуть в серйозні стосунки, да, в оці, тому що там боляче і там руйнується ось цей ідеальний образ, який ми всі на початку собі так чи інакше створюємо, якому ми хочемо десь відповідати. От у кого так, ну, в мене це, це так точно це проявляється. Це ось це, знаєте, така, я така класна, така от вся самодостатня, наприклад, це як в мене було, от така от вся ета. Ну, тобто, е, ну, мені треба, ну, я хотіла от відповідати цій ідеальності, тому що насправді я сама себе заганяю в цю ідеальність і не приймаю до кінця всі свої сторони. І просто людина це почала мені прям підсвічувати, і не завжди це так лагідно, да? Ну, тобто тут теж по-різному це відбувається. І просто, ну, я не говорю, що це через крики, просто інколи це може бути якимось, ну, тобто це навіть більше про те, як ми сприймаємо, можна не сприймати, якщо ти сам собі це не приймаєш. Наприклад, у мене було так, що мені партнер підсвітив, що я десь в дитячій ще позиції, тобто, умовно, там, була ситуація, коли я не, не дивилась там, наприклад, на дорогу і заходила просто в машину, коли він мені каже, ти там в дитячій позиції, і мене це так прям, я отак от, мене прям застопорило, типу, як це я в дитячій позиції? Я ж тут така крута, доросла, ту-ту-ту, у мене немає там дитячої позиції взагалі, я вже доросла, я крута. А ні, ти потім такий думаєш, бляха. Ну, якщо б я ета була так не в дитячій позиції, це мене, блядь, не тригернуло. Я б не отак от не сиділа просто і не знала, що з собою зробити, куди провалитися крізь землю, да? Тому що це насправді є в мені. І ось тут відбувається ось ця робота над собою в тому, щоб, блядь, зізнатися собі, так да, все-таки я в дитячій реально позиції, я не до кінця така доросла, самодостатня і класна. І от людинка мені ще це показує, щоб я над цим попрацювала, розумієте? І просто тут подвійна задача. Перша, тобі самій треба в цьому зізнатися. І по-друге, щоб проговорити це людині, тому що це якраз таки і про глибину стосунків, щоб говорити, де тобі неприємно, чому тебе це зачепило, тому що людина це теж відчуває. І тут якраз таки задача все це проговорювати.
І, знову ж таки, чому багато людей не йдуть, якщо ви теж не йдете в стосунки, там на якомусь періоді ви, ну, тобто зустрічаєтесь, оцей, можливо, період закоханості, там, метеликів і так далі. Я взагалі, наприклад, цей раз майже не допустила цей собі період прожити, тому що, ну, знову ж таки, там, в силу своїх ще установок, якихось моментів. Але е, суть в тому, що навіть, ну, тобто ви от проживаєте цей період, умовно, коли конфетно-букетний, все класно. І, коротше, і потім ви зливаєтесь, да, тому що вам страшно, насправді, йти далі в оцей контакт. Тому що, чому страшно? Тому що це потребує, дивіться, це є, є ще такий ефект теж інший, що, знову ж таки, ну, от якщо ви хочете побудувати класні стосунки з іншими людьми, з партнером, то це все переводиться на вас. Тобто спочатку треба з собою побудувати класні стосунки, чи паралельно це робити, це також цей варіант. Тобто, знову ж таки, а що таке контакт з собою? Коли я можу чесно собі сказати, так, це теж я, і це те, те, що я відчуваю зараз, і це окей. І я про це говорю, і я пам'ятаю, ну, тобто, всі, ну і зараз це відбувається. Я кожен момент, коли такі у мене вспливає, коли розумію, що я десь тригерюся, що мені це некомфортно, я це проговорю, і коли я це прям проговорюю, крізь страх, крізь сльози, мене відпускає. Тобто це дійсно от прям відбувається, у мене завжди сльози, у мене завжди, от я відчуваю новий рівень зближення з людиною, коли я відкриваюсь в першу чергу сама для себе, розумієте? Коротше, хто зловив інсайт, давай, ну, дайте знати в коментарях, вообще, якщо вам це було цінно. А, оце таке ключове. І, ну, тобто, і тут, знаєте, от може спрацювати цей захисний механізм, що, типу, ніби як людина на вас нападає таким чином. Вона починає вам вскривати оці ваші сторони не найкращі. І ви, типу, сприймаєте, можете сприймати це як подкол, що людина як ніби хоче вам зробити боляче. Але насправді це все, ну, тобто, це все шлях трансформації і росту над собою. І таким чином через людину вам показують ваші точки росту. Це як, знаєте, в житті, ну, тобто, неможливо, ну, зрости по-справжньому, не визнавши те, ким ви є зараз. І ось якраз таки через партнера, партнер може показувати вам, хто ви справді є, да, нагадувати вам про себе, заземляти. І тут просто сприймайте це для чого? Тобто сприймайте це як дар, як подарунок для вашого розвитку, а не як погрозу, а не як не сприймати ні в якому разі свого партнера як ворога в цьому контексті, що він вам, він навпаки, це, ну, божественний такий замисел, що через нього, через стосунки ви можете дуже класно зрости, дуже класно е, подорослішати, взяти з цього уроки, взяти з цього класне для себе усвідомлення і, коротше, зростати.
Тому прям помічайте, от як це, да? От якщо вам дуже боляче в цьому моменті, ви отак ось ціпенієте вам, якщо при якійсь фразі, ви відчуваєте, що ніби це як підкол, що вас обесцінюють, вас там іще, то подивіться, а чи не так ви до себе ставитеся насправді, і просто людина вам це транслює, показує, да? Тому що, дивіться, це теж дуже такий класний вообще замисел, просто боженька не так все продумав. Тому що інколи нам важко побачити це просто сам, самі в себе, отак всередині. Тому і є люди, це наш як проектор, через який ми можемо побачити насправді себе. От. Але тут важливо теж не зариватись, не завжди так. Інколи людина – це просто людина, і те, що вона чудить, це, те, це її проблеми, це не ваші. Тобто тут теж треба знати оцю грань і не перекладати все на себе, і не шукати причину в усьому в собі. Це теж такий момент, у мене є така похибка, я інколи дуже сильно в це заграюсь. Але ви не робіть моїх помилок, дослухайтеся, ну, я сподіваюся, що ви дослухаєтесь до того, що я вам тут проговорила, і якщо я це відчула сказати, значить комусь це точно потрібно. Тому підписуйтесь, якщо вам відгукнулась моя філософія життя, філософія того, як я бачу стосунки, і в мене дуже багато ще є в, скажімо так, в запасі усвідомлень, інсайтів. Тільки вже на сьогодні це друге моє відео, тому це буде в наступному відео. І залишайтесь тут, підписуйтесь, як там ставте колокольчик. <laughs> Також буду чекати вас в своєму інстаграмі, залишу в описі посилання. У мене там більше лайфу, більше моїх трансформацій в моменті, усвідомлень, от, і натхнення для вас, для вашої душі. Тому, кому відгукується, запрошую вас у свій простір. І сподіваюся, що цей простір мій стане для вас поштовхом для того, щоб піти в свій внутрішній простір, всередину себе, в свою глибину, в свої трансформації, зміни, в любов до себе. І, коротше, і до, просто до себе. Дійсно, до себе внутрішнього, справжнього, такого чистого, істинного. І потім, як в результаті, до побудови класних, гармонійних, здорових, міцних стосунків. Все, всіх обійняла. Гарного вам дня, хто тут буде це ще слухати ран-, вранці. Загалом, класних вам змін у житті. Сподіваюсь, це відео, знову ж таки, було корисним. Напишіть в коментарях, що було цінним. Мені це дуже буде теж приємно і важливо. Цьому.